Сьогодні неділя, саме час дізнатися гороскоп на наступний тиждень. Що нам цікавого підготували коти, ой, зірки. Овен. Ви не бачитимете перед собою жодних перешкод, тож впевнено крокуйте до мети, у вас все вийде. Телець. Цього тижня ви будете на висоті, буквально. Найкращі ідеї приходитимуть на шафі, холодильнику чи люстрі. Близнюки. Зірки не радять вам бути наодинці. Знайдіть хорошу компанію, яка дозволить розслабитися і бути собою. Рак. Цього тижня вам захочеться сховатися від проблем, від світу і взагалі. Якщо дуже треба, так і зробіть. Лев. Краса і кмітливість – ваша суперсила. Користуйтеся своєю чарівністю і отримуйте за це смаколик. Діва. Якщо цього тижня у вас не вийде побороти обставини, зробіть вигляд, що так і було задумано. Терези. Все, що ви так давно чекали, прийде до вас просто в лапки. Ви все для цього зробили раніше. Риби. Енергії буде стільки, що вистачить на всіх. Сміливо бігайте, стрибайте, наводьте хаос. Спокій цього тижня – це не про вас. На цьому все. Вірте в прогнози та сподівайтеся на себе. Та раптом що, коти ні до чого. Це все зірки.